Всім привіт! Вітаємо підписників, гостів, гості канала. Всім привіт, слава Україні, слава нашим захисникам. Всіх вітаю, всім бажаю здоров'я. Друзі, зараз поговоримо про те, що багато новин, багато новин. Т Ц К повсюду. Ну, да, ну, повсюду Т Ц К. Плюс економічне бронювання від Шмигаля. О, плюс е, е, там е, ці, е, типа, вкиди того, що мають, вже можуть заходити в дома, в квартири Т Ц К ходить, провірять і, і тому подобне. О, так що дуже багато, дуже багато новин таких неприємних, неприємних новин. От, так що поїхали. А ви не забудьте лупануть лайкос цьому відео, підписатися на канал. Лайкос і підписка геть безкоштовні. Геть безкоштовні, вам це нічого не, не коштує. В описі буде під відео там номер карточки. У мене хребет больний, да? От, і збираю на імпланти. Кому не тяжко, підтримати копійкою, да, гривнею, буду дуже вдячний. Так що поїхали. Т Ц К повсюду. Ну, як же ж повсюду, да? Е, їхав товариш з Хмельницької області і каже, що блокпост на блокпостові. Блокпост на блокпостові. Стоять всі, так, тим более, тим более, да, що стоять в масках. В масках. Каже, всі в масках. Чому в масках? Ну, якщо не порушується ніяке законодавство, так, не пору-, не, не порушуються ніякі е, права людини, да, не порушуються е, ніякі, е, не обмежуються права і свободи. Ну, чому тоді в маски? Ну, чому в маски? Ну, каже, ми, ми з бронюванням, е, у нас все, все добре, ми запитуємо поліцейських, скажіть, будь ласка, чому, чому, каже, ці люди стоять в масках? От. Це що, ну, спецгрупа якась, яка ловить бандитів. Ну, от, наскільки, да, там, я розумію, що чому в масках спецслужби вони затримують бандитів, рецидивістів, да, і щоб їх обличчя не було видно, щоб ті не мстили їм, вони в масках. Чому тоді ці люди стоять в масках? Вони стоять, одмахуються, нічого, моя хата з краю, нічого не знаю, ми їм запитуємо, вони нас, вони нас, каже, начебто ігнорують. Ну, ну, повністю ігнорують. От, каже, що, що вони бояться, чому вони ховають обличчя? От. Нас, каже, чуть ли нахер не посилають. Жіночка одна в Тіктокі розповідає, що її чоловік їхав в Івано-Франківськ десь по роботі і щез. Ну, тупо щез. Каже, немає, ну, немає чоловіка, ну він щез. Вийшов на зв'язок, він уже дня через два і розповідає, що він сидить в Т Ц К, його заставляють підписувати якісь там документи, о, силою і тому подобне. Ну, як це?
Ну, що, що, ну, як це заставляють підписувати? Ну, і, ну, це що ніхто не бачить, що воно коїться. Я, я не розумію. Економічне бронювання, да? Виступає Шмигаль і каже, економічне бронювання, от буде у нас економічне бронювання. Я так розумію, двадцять тисяч там вони е, предлагали, чи скільки вони предлагали, двадцять тисяч, по-моєму, економічного бронювання. Та в нас зарплати такої немає. Ну, хто, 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 хто таку зарплату отримує? От е, вчитель там скільки, до десяти тисяч отримує, да? Де взагалі, вони кажуть, що середня зарплата двадцять тисяч по Україні. То де, де вона двадцять тисяч? Я її не бачу, де вона двадцять тисяч. Хто отримує такі кошти? Де мені взяти, до, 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 наприклад, простому громадянину, де взяти селянину, де взяти двадцять тисяч, заплатити у місяць свого економічного бронювання? Це опять якесь розділення е, народу, розділення людей йде е, по цьому економічному бронюванню. Ну, тобто, це якщо у нього там статки, доходи у п'ятсот тисяч, у сто тисяч, він має право себе забронювати. От він багатий, він, заброню, він себе забронював за двадцять тисяч, а я не можу, то значить я пш, капець. Да? Ну, так же ж виходить. Ще багато е, новин там таких, що вже можуть, мають право заходити в оселі, в домівки і тому подобне. Ну, які оселі, які домівки? Ну, ну я, я не розумію. А як же ж взагалі Конституція, що житло є недоторканим? От, житло не має ні права ніхто проникнути на територію подвір'я, якщо це твоє власне, без рішення суду ніхто не має потрап, ну, права потрапити туди на, на це подвір'я. Ну, і як же, що війська не мають, ну, по Конституції України, що військові не можуть бути задіяні там по конституційному ладу і тому подобне, а Конституція гласить, що е, військові не мають права обмежувати права і свободи людей. Ну, це ж, це вообще, це, це взагалі, я не знаю, мені може і прилетить за це е, щось кудись, <laughs> я не знаю. Ну, я ще раз, я повторюю, завжди повторював і казав і казатиму, що я на каналі на цьому ні до чого не призиваю, нікого ні до чого не призиваю і не, не що не наштовхую. Це сугубо моя думка, і я, ну, нікого ні до чого не призиваю і не призиватиму. Просто я висловлюю свою думку. І все. Але у нас же ж, да, <laughs> за, за, за свою думку може і прилетіти. Ну, так що ото такого. Ну, я не розумію, як воно, як вони стоять. Ну, то есть по закону, да, це по закону, е, мають право перевірити тільки документи. Поліцейські так кудись ламають, кудись когось тягнуть. Е, це повний звіздець і тому, тому подобне. Ну, <laughs> це, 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 це шок, друзі. Той сидить, розказує, той сидить, розказує у, е, ну, Корчинський, да, там такий сидить, розказує, що дітей треба заборонити вивозити за кордон. Ну як так? Хто ти такий, що заборонять дітей вивозить кудись? Ну, хто, як це так? Ну, заборонить вивозити дітей. Призивати можна з чотирнадцяти років, він розказує. Це вже хлопців можна призивати з чотирнадцяти років. Да?
Та в другій любій країні, е, да, демократичній там і тому подобне, ну, там десь за, за кордоном, ця людина б вже, навірно, ну я не знаю, вже б їй прилетіло за такі слова, Господи, прости. Другий сидить у цьому, що я не хочу жити з тими українцями е, в, в одній Україні, ухилянт, де взагалі взялося це слово ухилянт? Ну хто це таке придумав і як це, це обзивати людину і називати там е, такими словами? Ну, я просто не, не, не розумію. Третій сидить, каже, треба стріляти в коліна е, отим е, ухилянтам. Ну, і нікому нічого, ніхто на це нічого ніяко, ніяк не реагує. Ну, аб- абсолютно. Може, це не нове, да, що я розповідаю, і це, але ж все одно, ну, як так? Нікуди. Люди практично обмежені в, в пересуванні. Обмежені, люди, люди обмежені в пересуванні. Напишіть в коментарях, хто що про це думає, да? Тобто, ну, не забудьте підписатися на канал, поставити лайкос відео. От. Так що, друзі, та, такі, такі піроги. Тобто, ну, якщо в двадцять другому році, в двадцять другому році, коли починалася війна, от, я теж був в перших рядах, в перших рядах я був, ми, ми прийшли, я разів три їздив, ну, на, дуже багато людей було, дуже багато, і я не, ну, не, не попадав, я на третій раз аж попав, все як положено, дані мої оновилися, все по мені було і тому подобне. Через два дні мені е, подзвонили, що типа на сім годин приїжджай. І вже поїхав, мене вже в печать воєнніку стояла все, але побачили мене і подивилися, що в мене не гаразди зі здоров'ям, і мене завернули. Перечеркнули мені цю печать, написали, що запис зроблений помилково, поставили зверху ще одну печать і мене типа валі. То зараз люди тільки йдуть, в кого бронювання, в кого там якісь відстрочки є і тому подобне, людей закривають, ну, ну за що закривають, чого закривають, ну, яке обмеження і тому подобне. Ну, це, це, це капець. Друзі, напишіть в коментарях, що ви про, про це думаєте. Я ще раз наголошую, що я нікого ні до чого не призиваю, ні, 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 ні на що не, не, наштав, не, не наштовхую. І це просто моя сугубо лічна думка. Ну, ще поки думку можна висловлювати, я так розумію, але <laughs> скоро вони вже там щось кажуть, вкиди якісь ідуть, що хочуть заборонити е, критику влади. От. Сім років, типа, давати. Уже за дрова було, да, за дрова було. Е, закон якийсь там хотіли прийняти, ну вони його прийняли, але президент не підписав. Шмигаль вийшов і сказав, каже, президент не підпише цей закон. Не підпише закон, чому? Да, народ почав возмущатися, почали там блогери висвітлювати і тому подобне. Ну як так, бабка та собрала тих дров, чи дід, чи пенсіонери там собирали, навезли тих дров, щоб, ну, допустим, На всю зиму, і тут вах, давай документи. А документів немає. В тюрму, якщо на тридцять тисяч більше ти собрав. Ну, якось такого плана, ну, я, я не розумію. Пишіть в коментарях, що ви про це, про це думаєте. От понаписують мені, о, типа блогер, чого не воюєш? Ну, в мене хребет больний. Я, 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 ну, я приходжу в лікарню, я запитую, що, що може, які програми там на операцію. Ні, тільки платна. Тільки платна, нема безплатного, нема безплатного такої медицини, вона ж у нас кончилася. Тільки платно, дев'яносто тисяч. дев'яносто тисяч стоїть в мене операція. Хребет у мене не годиться. Куди мені йти? Щоб я десь когось там, блядь, і за мене хтось погиб. Ви представляєте, я себе єлі тягаю, а на мене навісить іще, як люди, ну, військові розповідають, що вони на собі тягнуть кілограм п'ятдесят. А в мене двох, два, два диска зруйновані між хребцеві наглухо, плюс грижі. От, і що, кого я витягну, чи кого, за мене ще люди погибнуть і тому подобне. А, а, а коментарів там таких на, на, на цей, на, написують, що хай Бог милує. Ну, я знаю, що люди неадекватні є, ну, але до такої, до такої степені я, я в шокі. Напишіть, що ви по цьому поводу думаєте, друзі. Так що такі пироги. А я вас обняв, підняв, на місце поставив. Дай Бог вам здоров'я усім, вашим рідним здоров'я, всім вашим, вашим рідним, головне здоров'я, а все остальне буде. І миру. Головне миру, друзі, щоб ця клята війна скоріше закінчилася, бо то, то трындець, скільки, скільки хлопців погибло. У мене два друга загинуло. Два друга загинуло. Діти осталися без батьків. Так що це таке. Дай Бог вам здоров'я, всього самого найкращого. Хай Бог Господь Бог вас береже. Всім пока-пока.